Всіх вітаю! Багато з вас у коментарях просили мене зробити підбірку європейських серіалів, тож сьогодні я хочу виконати ваше прохання і ознайомити вас з декількома проєктами, які заслуговують на вашу увагу. Ці серіали не тільки вразять своїми сюжетними лініями і продемонструють різноманіття культур та жанрів, які пропонують країни Європи. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Команда. Міжнародний кримінальний трилер, який розповідає про роботу поліцейської команди з різних країн Європи. За сюжетом у Данії, Німеччині та Бельгії було жорстоко вбито трьох жінок, кожна з яких займалася проституцією. Щоб розкрити ці злочини, слідчий данської поліції Гарольд Бьорн об'єднує зусилля з німецькою та бельгійською колегами. Вони швидко з'ясовують, що усі три жінки стали жертвами одного й того ж убивці та були пов'язані зі смертю їхньої подруги, яку вбив один із лідерів міжнародної організованої злочинності, що займається торгівлею людьми. Серіал цікавий тим, що в ньому одночасно розмовляють кількома мовами, зокрема англійською, німецькою, данською та французькою. Міжнародний аспект серіалу додає йому реалістичності, демонструючи, як злочини можуть мати глобальний характер і потребують міжнаціональної співпраці для їх розслідування. Він отримав схвальні відгуки за напружену атмосферу, сильну акторську гру та актуальність піднятих тем. Некролог. Ірландська чорна комедія з елементами драми з Шивон Каллен в головній ролі. До речі, у цьому ж році з цією ж акторкою вийшов комедійно-детективний серіал «Боткін», який я вже радила до перегляду в іншому ролику. Якщо не дивилися, то в описі під цим відео залишу на нього посилання. Серіал «Некролог» – це цікаве поєднання чорного гумору та серйозних тем. У центрі сюжету молода журналістка Ельвіра Кленсі, яка пише некрологи у місцевій газеті. Події розгортаються в маленькому містечку, де, здавалося б, панує безнадія, однак, незважаючи на це, головна героїня знаходить спосіб залишатися на плаву. Вона починає сприяти збільшенню кількості трупів у місті, що надає сюжету іронічної атмосфери та створює контраст між комедією та драмою. Хоча серіал не бездоганний, смілива концепція та нестандартний підхід роблять його вартим уваги. Таємниці Сільверхейда. Шведський містичний трилер розповідає про детективку Єву Торнблад, яка після смерті батька повертається до свого рідного міста. 7 років тому тут безвісти зникла її донька Жозефіна, а тепер вже як тиждень поселення не може оговтатися від звістки про зникнення маленького хлопчика. Єва намагається знайти зв'язок між цими двома випадками, тому об'єднує зусилля з місцевою поліцією. Під час розслідування вони стикаються з загадковими подіями та легендами, пов'язаними з містичними істотами та стародавніми віруваннями. Події відбуваються в красивих, але похмурих шведських пейзажах, які чудово підкреслюють таємничу атмосферу. А завдяки своєму незвичайному підходу, що вдало поєднує скандинавські нуари з містикою та фольклором, серіал здобув популярність не лише в Швеції, а й далеко за її межами, привернувши увагу міжнародної аудиторії.
Навколо світу за 80 днів. Пригодницький екшен з елементами комедії спільного виробництва Італії, Німеччини та Франції, заснований на одноіменному романі Жуля Верна. Головні ролі виконали Девід Теннант, Леоні Бенеш та Ібрагім Кома. Філеас Фог, похмурий багатий чоловік, який живе в нудьзі, одного разу укладає сміливе парі, що зможе здійснити за 80 днів навколосвітню подорож. Разом з ним у поїздку вирушають двоє спутників: Ебігейл Фікс, репортерка, яка прагне зробити собі ім'я у світі чоловіків і тому вирішує писати статті про Фога, та камердинер Паспарту, який додає пригодам шарму і стає важливою частиною команди, хоча має свої секрети та власні мотиви. Протягом мандрівки герої постійно стикаються з викликами в різних куточках світу, від бунтів до стихійних лих. Незважаючи на повільний старт, історія зрештою набирає обертів, пропонуючи глядачам захопливі пригоди й цікаві локації. Особливо хочеться відмітити музичний супровід, що відмінно доповнює візуальний стиль серіалу, підкреслюючи емоційні моменти та напругу. Леонардо. Італійська історична драма розповідає про життя та творчість легендарного художника і винахідника Леонардо да Вінчі. Головну роль виконав Ейдан Тернер. Сюжет розкриває біографію Леонардо через його найвидатніші роботи та особисті стосунки, демонструючи, як він розвивав свої художні здібності, борючись з внутрішніми протиріччями, суспільними умовностями і особистими трагедіями. Основною сюжетною лінією є стосунки да Вінчі з Катериною де Кремона, жінкою, яка значно вплинула на його життя та творчість. Її постать не лише надихає художника і стає важливим чинником, що формує його особистість та художній стиль. Через їхні взаємини зображуються як сильні, так і вразливі сторони Леонардо, а також його боротьба за визнання у світі мистецтва. В історію додали елемент детективу. Да Вінчі звинувачують у вбивстві, і через цю лінію нам показують різні етапи його кар'єри. Деякі критики відзначили вільне трактування історичних фактів, проте, незважаючи на це, серіал здобув популярність завдяки привабливій візуальній складовій, сильній акторській грі та цікавій подачі історії. Паризька поліція 1900. На фоні соціальних заворушень, коли Третя Французька республіка переживає один з найскладніших періодів своєї історії, загроза державі надходить з різних сторін – від анархістів до націоналістичних та антисемітських ліг, а також від роялістів, що тиснуть на уряд, намагаючись відновити монархію. У цих умовах, коли країна розривається через політичні та соціальні кризи, амбіційний детектив Антуан Джуїн отримує завдання розслідувати вбивство молодої жінки, тіло якої було знайдено у валізі. На своєму шляху він стикається з різними впливовими людьми, з колишнім начальником поліції Луї Лепіном, адвокаткою Жанною Шофен, яка має власні інтереси, та інформаторкою Маргарит Стенель. Невдовзі Антуан дізнається, що загибла жінка була тісно пов'язана з корумпованими представниками поліції, проте водночас розкривається ще більш небезпечний зв'язок із впливовим аристократом Габріелем Сабраном де Пантевесом та його сім'єю. Використовуючи своє багатство та контроль над медіа, вони сприяють поширенню хаосу в суспільстві, маючи на меті ослабити уряд і просунути власні політичні інтереси, включаючи план перевороту.
У 2022 році вийшов другий сезон серіалу під назвою «Паризька поліція 1905». Він зберігає атмосферу темного політичного трилера, зосереджуючись на складних моральних питаннях та дилемах. Корупція, маніпуляції та вплив аристократії знову відіграють у сюжеті важливу роль. Міс Скарлетт і герцог. Британський детективний серіал, події якого відбуваються у вікторіанському Лондоні. Головною героїнею є смілива і розумна жінка Еліза Скарлетт, яка успадкувала приватне детективне агентство свого покійного батька. Хоча її не сприймають серйозно через те, що вона жінка, Еліза розкриває складні злочини, використовуючи свою інтуїцію та винахідливість. Її союзником стає інспектор Скотланд-Ярду та старий друг родини Скарлетт Вільям Веллінгтон, відомий у поліції як герцог або просто дюк. Спочатку він скептично ставиться до кар'єрних амбіцій Елізи, але зрештою визнає її здібності. Між ними розвиваються складні, але захопливі стосунки, де романтика йде поруч із професійними випробуваннями. У серіалі поєднуються класичний детектив із елементами комедії та драми, зосереджуючи увагу на розслідуваннях різних злочинів, що відбуваються у місті. Проєкт приваблює своїм стилем і атмосферою того часу, а також тим, як головна героїня долає гендерні стереотипи, борючись за визнання у професії, де домінують чоловіки. Імператриця. Німецька історична драма є вільною інтерпретацією життя імператриці Єлизавети Баварської. Хоча основні історичні моменти та персонажі відповідають дійсності, творці проєкту адаптували історію для сучасної аудиторії, зосередивши більше уваги на романтиці, емоційних конфліктах та внутрішньому світі героїв. Серіал розповідає про юність Єлизавети та її несподіване одруження з австрійським імператором Францом Йосифом І. Вона зображується як вільнолюбна і незалежна жінка, яка бореться за право залишатися собою у консервативному світі монархії. Життя дівчини швидко стає складним через політичні інтриги, напруженість у стосунках із родиною чоловіка, особливо із владною свекрухою Софією, та труднощі, пов'язані з роллю імператриці. Також однією з головних сюжетних ліній є боротьба Франца Йосифа І за збереження стабільності та миру в державі та його намагання захистити Австрійську імперію від загрози війни. Він стикається з тиском з боку радників, військових та політичних супротивників, що ускладнює його правління та додає напруги в особисте життя. Серіал приваблює вишуканими костюмами, розкішними декораціями та романтичними сюжетними лініями. Він чудово підійде для перегляду тим, хто любить історичні драми з глибокими персонажами та емоційним сценарієм. Про всі створіння, великі й малі. Британська комедійна драма заснована на серії книг Альфа Файта, є ремейком одноіменного серіалу, що виходив з 1978 по 1990 рік. Джеймс Герріот, молодий ветеринар, прибуває до селища в Йоркширі, щоб розпочати свою кар'єру під керівництвом досвідченого Зігфріда Фарнона. Тут він знаходить нових знайомих. Серед них молодший брат Зігфріда Трістан, який також працює ветеринаром, донька місцевого фермера Хелен Олдерсон та дбайлива економка місіс Холл. Хоча Джеймсу швидко вдається зав'язати дружбу, він зіштовхується з викликами, пов'язаними з лікуванням тварин, спілкуванням з їхніми господарями та адаптацією до життя в новому середовищі.
Серіал відзначається чудовою акторською грою, затишною атмосферою і красивими пейзажами, а також вражає своєю щирістю, добротою та позитивом. Він чудово поєднує елементи комедії та драми, зосереджуючись на взаєминах між персонажами, викликах, що постають перед ними, та їхній любові до тварин. І наостанок я розповім про три серіали, яких, на жаль, немає в українському перекладі. Голова. Іспанський психологічний трилер розповідає про команду науковців, яка проводить важливі дослідження на антарктичній станції, що можуть допомогти в боротьбі зі зміною клімату. Оскільки в Антарктиді починається полярна ніч, настає 6 місяців темряви, тому для продовження роботи залишається лише невелика група, тоді як решта їде додому. Коли після зими вчений Йохан Берг повертається на станцію, то дізнається, що більшість команди мертва, а його дружина зникла безвісти. Однією з небагатьох виживших є молода лікарка Меган, яка крок за кроком допомагає відтворити події, що призвели до серії загадкових смертей. Сюжет майстерно передає відчуття ізоляції, небезпеки та безнадійності. Теми боротьби за виживання і людської психології під постійним тиском відіграють у серіалі ключову роль. Кожен член команди має свою історію, мотиви та слабкі сторони, що додає глибини і напруги в стосунки між ними. Ліс. Міні-серіал французького виробництва в жанрі детективний трилер. За сюжетом старшокласниця Дженніфер зникає в Арденському лісі, що оточує невелике містечко. Розслідування справи ведуть капітан Гаспар Декер та поліцейська Вірджинія Мусо, яка добре знала цю дівчинку. Невдовзі до них приєднується стурбована вчителька Єва Мендель, яка в дитинстві пережила травматичний досвід у цьому ж лісі. Серіал не тільки фокусується на розслідуванні і досліджує психологічні наслідки для родичів зниклої дівчини та детективів, які займаються справою. Ліс, який оточує містечко, є важливим елементом сюжету, оскільки він приховує багато таємниць і минулих подій, які пов'язані з персонажами. Особливу увагу заслуговує музичний супровід, який вдало підкреслює напружені моменти серіалу. Диво. Серіал був створений одним із найвпливовіших італійських письменників Ніколо Аманіті. Сюжет обертається навколо знайденої статуетки Діви Марії, яка безперервно плаче кров'ю. Ця подія впливає на кількох ключових персонажів, кожен з яких має свої життєві проблеми та внутрішні конфлікти. Прем'єр-міністр Італії, який стоїть перед важливим політичним рішенням, мафіозі, чиє життя раптово змінюється, священик, який намагається зберегти віру, та науковці, що прагне пояснити це диво раціонально. Головні герої поступово відкривають свої слабкості та страхи, що робить драматичну складову ще більш напруженою. Вони змушені зіткнутися з глибокими моральними дилемами, які руйнують їхнє звичне уявлення про життя. Будь-який зроблений вибір має наслідки, що додає серіалу багато шаровості. Він досліджує філософські питання віри, науки та психологічних переживань. Події та персонажі постійно розвиваються, а елементи містики та релігії додають сюжету загадковості. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.